Робота з журналом нуль нуль сім. Увійдемо в кабінет як статистик вторинка. В журналах перейдемо до журналу нуль нуль сім та розглянемо огляд роботи в цьому журналі. Тут доступний список відділень по закладу. Даний журнал збирає дані по госпіталізаціям пацієнта та формується відповідно автоматично. Список пацієнтів відображений внизу наступною таблицею. Список пацієнтів тих, які перебували на початок минулої доби, поступили, переведені. Такий список можна також переглянути, якщо натиснути кнопку на циферку кількості. І вже в цьому модальному вікні, якщо є потреба, можна змінити дату та час поступлення пацієнта. Допустимо, змінимо дату та час для такого пацієнта на іншу дату. Можна вручну це змінювати, можна користуватися віконечком годинника. Та натиснемо кнопку «Зберегти». І закриємо модальне вікно. Як бачимо, в нас тут кількість пацієнтів на початок минулої доби було двадцять два, але ми внесли зміни. Щоб побачити ці зміни, необхідно оновити журнал. Натиснемо кнопку «Оновити журнал». Після того, як журнал було оновлено, відповідно дані також в колонках таблиці змінилися і кількість пацієнтів зменшилася на один. Слід зазначити, що дані в журналі формуються до тої дати, коли було прийнято пацієнта. Ось. Якщо слідкувати правильності внесення ось цієї дати, то дані в журналі мають формуватися правильно і актуально. Змінити дату і час, якщо була зроблена якась помилка, можна буде в журналі, як було показано раніше, або можна перейти в логування дій з пацієнтом, натиснути кнопку «Переглянути», і всі переведення, які тут показані, в яке відділення, їх також можна тут змінити. І ці дані будуть змінені відповідно у журналі нуль нуль сім. Дякую за увагу.